Вау! Не можу повірити, що я у власних руках тримаю ключ до перебудови всієї винної індустрії Мондштадту. Я вже бачу це. Чим більше алкоголю вип'ють ці п'яниці, тим тверезішими вони стануть.
Цікаво, чи можна так перетворити воду на вино?
Крім цього, завдяки зіллю для підсилення сили, Паймон зможе знищити мага безодні власноруч.
Як нам вдасться зробити таке зілля?
Весь біль від ходьби по нерівній місцевості. Його ніби ніколи й не було. Я певна, разом із цим я зможу доставляти по 200 замовлень в день. Перепрошую, пропустіть, пропустіть! Чіорі, твоє замовлення тут.
Воно занадто важке для тебе.
Ні, просто виникли деякі проблеми.
Я сама вирішую, ким хочу бути, та прокладаю свій власний шлях. Ніхто не вказуватиме, що мені робити. Вперед, Томоту! Ніжна, як шовк. Наступний.
Спіна розбереться.
Чіорі тут? Я хочу повернути свій костюм. Що за дрантя ви тут продаєте, га?
Ах, вас відправили мої конкуренти, чи не так?